Мої вітання всім небайдужим до життя міста Борисполя. В ефірі підсумки тижня. Огляд найголовніших подій, що відбулися в місті за минулі сім днів. Сьогодні у випуску. Боржники не платять, а страждають всі. На нараді міського голови обговорювали проблему відсутності гарячої води. Цієї середи громадян, які зверталися з власними проблемами, приймав перший заступник міського голови Микола Корнійчук. Міжнародний день землі став приводом для влаштування конкурсу серед учнів загальноосвітніх шкіл міста. Елегантні джентльмени та витончені леді, фраки та вишукані сукні. В дитячо-юнацькій спортивній школі пройшов турнір зі спортивних танців. Комфортних умов для власного життя хочеться всім, але сплачувати за них бажає не кожен. Через заборгованості за газопостачання Бориспіль став перед глобальною проблемою – відсутність гарячої води. Причиною тому стали заборгованості від користувачів за надані комунальні послуги. Також на нараді про власну роботу звітували керівники інших служб міста. За подіями слідкувала Валентина Чубатюк.
Розпочалася планова нарада двадцять другого квітня з приємного. Міський голова вручив почесну грамоту медсестрі Лідії Антоненко за високий професіоналізм, гуманність із нагоди дев'яносто п'ятої річниці з дня заснування Червоного Хреста. Далі начальник міліції Роман Козьяков доповів, що за минулий тиждень сталася сто шістдесят одна подія.
І ще хотів би звернутися до представників закладів, які працюють в вечірній, в нічний час. Коли виникають ситуації, які пов'язані із певними конфліктами або, не дай Бог, бійки, команда охоронам зазначених закладів перемістити зазначені події, які виникають за межі закладів. І далі вже процес залишається неконтрольованим. Я, у мене таке, скажімо, прохання і бачення. Якщо виникають такі ситуації, повідомлять по сто два, для того, щоб працівники міліції своєчасно змогли відреагувати і попередити ситуацію, а не залишати її безконтрольною.
Наразі гостро стоїть питання подачі гарячої води, адже п'ятнадцятого квітня опалювальний сезон закінчився, всі котельні запломбовані, подають тепло лише в пологовий будинок Бориспільської Ц Р Л.
І сьогодні законно люди задають питання, а як же буде з гарячою водою на святкові дні, яких у нас буде дуже і дуже багато, ми поки не знаємо, що відповідати. Звичайно, що будемо піднімати питання перед обласною державною адміністрацією, перед НАКом «Нафтогаз України», але на сьогодні я відповіді конкретної дати не можу. Буде в нас гаряча вода чи не буде.
Проблема подачі гарячої води виникла через те, що споживачі не сплачують рахунки за газ. За період з першого жовтня до кінця опалювального сезону бориспільці спожили газу на суму тридцять три мільйона гривень, а сплатили двадцять шість.
Виставлено сімдесят три претензії до боржників на суму вісімдесят п'ять тисяч гривень і сплачено по претензіям всього-навсього одинадцять тисяч. Підприємство, навіть вже користуючись законодавством, нараховує пеню не населення, споживачам третьої групи і нарахована пеня, наприклад, підприємствам «Стоїк», «Вігена», «Каргес», «Престиж Плюс» і другим.
Далі на нараді заступник міського голови Людмила Пасенко розповіла про культурні заходи минулого тижня. вісімнадцятого квітня до Центральної бібліотеки в рамках програми «Бібліоміст» завітав представник Латвійської бібліотечної асоціації. Бориспільську бібліотеку визначили однією з кращих в Україні.
І приємно, що наша бібліотека включена у реалізацію державної програми «Українська книга». І саме на минулому тижні ми отримали по цій програмі триста сорок одну книгу на загальну суму вісімнадцять тисяч шістнадцять гривень. Найвагомішими книгами ось саме цієї партії були «Сила м'якого знаку» або «Повернення руської правди», «Думки і серце Миколи Амосова», «Музей Волинської ікони», «Подорож стародавнім Києвом».
Головна подія цього тижня – відзначення сумної для історії України дати Дня Чорнобильської трагедії двадцять шостого квітня.
В цей день відбудеться о дев'ятій годині молебен в Свято-Миколаївському храмі на книжно-меморіальному парковому комплексі і покладання квітів до пам'ятника ліквідаторам аварії на ЧАЕС. Там же відбудеться мітинг «Реквієм Чорнобиль. Скорбота пам'яті людської». В цей же день по всіх закладах освіти пройде єдиний день цивільного захисту, а на Комсомольському озері, в районі Комсомольського озера, точніше, з десятої години розпочнеться перший міський етап всеукраїнської дитячо-юнацької військово-патріотичної гри «Сокіл Джура». Тобто запрошуємо всіх.
Минулого тижня вихованці Центру туризму здобули третє місце в обласних змаганнях з водного туризму. Про це розповіла начальник управління освіти і науки Тетяна Черноіван. А також Тетяна Анатоліївна повідомила, що веб-сайт спеціалізованої школи лінгвістики визнали найкращим в області.
Диплом отримала наша спеціалізована школа школа лінгвістики, які були учасниками і стали лауреатами обласного конкурсу захисту веб-сайтів. Вони стали лауреатами в номінації «Веб-сайти ліцеїв, гімназій і спеціалізованих шкіл».
Додав про спортивні досягнення бориспільців директор Центру спорту та фізичного здоров'я населення Микола Костянець.
У цю суботу також е, я говорив уже, е, що їздила ко- е, наша команда брала участь у чемпіонаті Київської області з волейболу серед дорослих. Були зональні змагання, виграли, а в цю неділю в Ірпені фінал був в Ірпені. І наша команда е, зайняла доросла чоловіки, зайняла перше місце, виграла і в Білій Церкві, Бровари, в Славутичі, всіх повигравали, там вісім команд в фіналі були.
У місті вже двоє бориспільців відсвяткували столітній ювілей. Агафію Радіонівну Глуховську вітали нещодавно.
Вона сама родом із Корсунь-Шевченківського, з сімдесятих років живе в нашому місті. Доглядає її одна із дочок. Взагалі у неї дві дочки, два сина, шестеро внуків і восьмеро правнуків.
На засіданні виконавчого комітету розглянуто рівень організації роботи комунальних підприємств зі зверненнями громадян. Якщо ЖЕК один і ВУКГ не мають проблем з наданням послуг, то молодому керівникові управління містобудування та архітектури є над чим працювати. А перед директором тепломережі поставлено питання створення архіву підприємства. Валентина Чубатюк, Євген Соренко. Новини телеканал «Бориспіль».
Ранок середи – це час, коли мешканці Борисполя можуть звернутися за допомогою до місцевої влади, представники якої допомагають їм у вирішенні проблем. Минулої середи на особистий прийом першого заступника міського голови завітали ті, хто шукав відповіді на питання. Оформлення земельних ділянок, асфальтування вулиць та будівництво, що викликає сумніви. Микола Корнійчук доклав максимум зусиль, аби допомогти розібратися відвідувачам з усіма непорозуміннями.
Троє бориспільців записалися цієї середи на особистий прийом до першого заступника міського голови Миколи Петровича Корнійчука. Які питання турбують містян цього разу, дізнаємося за мить. Традиційно одним із питань в порядку денному було виділення земельної ділянки під городництво. Мешканка вулиці Червоноармійська Надія Колосок розповіла докладніше.
Справа полягає в тому, я там грибуся, приходить молодик і каже: ви тут не оріть, тому що ця земля викуплена, я її викупив. Хто ти, що ти, питаю, ніхто нічого не каже. Не називає ніде. От, свого імені. Кажу, хто викупив і в кого ти викупив. Він мені каже, ця земля, мов, е, пайова, от, і, і, у- по розпайована, чи- да, розпайована, і, в общем, ми- я її викупив.
Раніше ділянку ніхто не забирав, тому відсутність документів не було проблемою для Надії Петрівни. Для вирішення питання необхідно побачити в графічних матеріалах ділянку жінки та сусідні. Микола Петрович порадив пані Надії піднятися у відділ землекористування для з'ясування законності виділення земельної ділянки. Документи за дві тисячі п'ятий рік довели, що турбувати жінці не потрібно.
Ви
Не кажуть, от що,
Обробляйте, обробляйте цю земельну ділянку.
Також Микола Петрович порадив написати заяву для виділення та оформлення землі. Наступною до сто третьої кімнати завітала Ядвіга Станіславівна. Мешканка міста просить заасфальтувати дорогу по вулиці Левадна, де й проживає.
Приходили сюди, і депутати нам обіцяють, тільки нас виберіть, ми будемо все робити, вам все зробимо.
Ямковий ремонт зробимо, каже перший заступник міського голови, та пояснює, чому капітального ремонту в цьому році не буде.
Цього не міська рада. Я не знаю, хто вам обіцяв, що її будуть асфальтувати, але в нас абсолютно не передбачено ніякі кошти на асфальтування вулиці Левадної. У цьому році у нас передбачені кошти на виготовлення проєктно-кошторисної документації на освітлення вулиці Левадної і провулку Левадного.
Доручення про поточний ремонт вулиці Левадна надали начальнику головного управління житлово-комунального господарства Володимиру Аврамчуку. Погашення заборгованості за квартиру – питання, що не дає спокою мешканців вулиці Бабкіна. Софія Петрівна звертається до міської влади за допомогою.
І накопилася заборгованість. Немає як її погашати. Сказали, зверніться до мера, може, якусь допомогу чи підсказку зробите.
Необхідно перш за все оформити субсидії, стверджує Микола Петрович. Вважає, що цього бориспільці не можуть зробити через велику площу квартири. Після телефонного дзвінка в управління соціального захисту населення Микола Корнійчук з'ясував всі деталі справи та пояснив, що робити далі.
Ми, наприклад, можете звернутися за матеріальною допомогою, але це буде одноразова матеріальна допомога. Наприклад, депутат по тому округу вам може там виділити ну, триста гривень. Що вам у вас триста гривень спасе? А постійно вам ніхто не може давати із міської ради кошти, тому що такі, такі кошти в нас не передбачені. А тільки є відділ соціального захисту.
Руслан Антонюк прийшов до міської ради без запису. Його турбує земельне питання. На його городі будують котеджне містечко.
Справа в тому, що я звертався, я був е, у мера на прийомі, звертався з приводу цієї ділянки.
Угу. Угу. Угу.
Він мені сказав, що зауважень немає, можна її під городництво брати.
Угу. Угу.
Але коли я приходив в архітектуру, то мені казали, що в планах розвитку інфраструктури міста тут має бути готель. Зараз приїхав таке товариство з обмеженою відповідальністю «Маріон», загнало туди техніку, поплюжить мені город, за які мені, у мене є дві офіційних відповіді, що там має бути готель. І тут
Так може, може вони вже готель строять?
хто? Моріон?
Ну, а що вони там строять?
Та ні, вони не готель строять. Вони женуть там котеджне містечко.
Без документів будівництво неможливе, тим паче, що в архітектурному плані в цьому місці проходить червона лінія, за словами Руслана Васильовича. Територія перед будинком по вулиці Дзержинського нікому не виділена. Головний спеціаліст відділу землекористування Діана Золоторинець порадила звернутися з заявою до міської ради на оформлення земельної ділянки.
Документи.
Звертайтеся з заявою до міської ради.
До міської ради.
Можете взяти цю схему, можете взяти кращу, можете попросити землевпорядну організацію більш таку схематичну схему, щоб було чітко видно, про яку ділянку.
Що вам розпечатали тут? Схему тут?
Бо, чесно кажучи, я
Чи є там ваш город?
Бориспіль – місто, в якому варто жити. Якщо у вас виникають проблеми та питання, міська влада завжди піде на зустріч. Олена Скриник, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
дев'яте травня – одне з найвизначніших свят. Саме цього дня закінчилася Велика Вітчизняна війна, і кожного року День перемоги відзначається з особливим розмахом. Аби спланувати святкування цього року, керівники служб міста провели засідання, де обговорили всі деталі та аспекти відзначення Дня перемоги в місті Борисполі. За процесом обговорення спостерігала Лія Бурлака.
День перемоги – це величне свято в житті кожного українця. Традиційно в Борисполі дев'ятого травня проводять масові заходи. двадцять четвертого квітня мер Борисполя Анатолій Федорчук скликав керівників всіх галузей міста на позапланову нараду. Мета зборів – узгодити питання щодо організації свята до Дня перемоги. Анатолій Соловйович розповів, що в парку Слави пам'ятник в аварійному стані.
Тому е, сьогодні ми провели таку нараду о восьмій годині ранку. Спасибі Володимиру Іллічу Шалімову. Ці питання за тиждень будуть зроблені, е, ліквідовані всі ті там недоліки є. Те саме по покрасці цих же самих бюстів.
Далі Анатолій Федорчук розповів про план заходів на травневі свята.
Е, сьомого травня у нас заходи будуть проходити по покладанню квітів до пам'ятників та пам'ятних знаків загиблим у Великій Вітчизняній війни. дев'ятого травня ми завжди це проводили на високому рівні, тому дрібниць тут не може бути, ми повинні його теж провести на сакому, на самому високому ідейно-політичному, в тому числі рівні.
Акцентували увагу на святкуванні Дня перемоги. О дев'ятій годині в парковій зоні розпочнеться фотодокументальна виставка. З десятої ранку до сьомої вечора триватиме святкова торгівля. Спортивно-масові змагання відбудуться з одинадцятої до шістнадцятої. Опівдні всіх пригощатимуть стравами польової кухні. О десятій тридцять розпочнеться традиційна святкова хода. На засіданні вирішили всі нагальні питання з організації свята, розподілили обов'язки та визначили відповідальних осіб. На містян чекають виступи творчих колективів української народної пісні, змагання відкритої першості міста з пауерліфтингу, дитяча конкурсно-розважальна програма, святковий концерт за участю вокалістів міста та району, а також багато цікавих подій. Лія Бурлака, Євген Соренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Міжнародний день землі – свято, що стосується кожного. Повітря та вода незамінні, без них людина не в змозі існувати. Власними зусиллями учні загальноосвітніх шкіл міста намагалися донести до мешканців Борисполя важливість охорони природних ресурсів та навколишнього середовища. В хід пішли агітаційні плакати, показові і творчі виступи. За зусиллями школярів спостерігала Тетяна Підгурська.
двадцять друге квітня – Міжнародний день землі, що з-поміж інших вирізняється масовим проведенням природоохоронних заходів. Щоб донести до кожного важливість збереження того, на чому тримається життя, слів замало, потрібно діяти. У цьому переконані і учні навчальних закладів Борисполя, які на ганку будинку дитячої та юнацької творчості представили плакати, де чітко виражена їхня позиція по відношенню до захисту природи.
Закликаємо людей берегти природу і навколишнє середовище. Щоб люди знали, що цінність природи – це дуже важливо, тому що природа – це наше все. Ми дихаємо повітря, ми п'ємо цю воду, так що не треба забруднювати нашу землю.
Організатори не поспішали визначати роботи переможців, бо кожна з команд підготувала показові виступи.
Ой, я, я була красою вечора, всім подобалась, але зараз я стала немодною, непотрібною своїй хазяйці.
Що ви? А от я ще донедавна прикрашала святковий стіл, ковбаска, салатик, а все, що не з'їли, у відро, у сміття, що ось частинки залишились.
А мене в магазині пропонують задарма. Загортають усе: молоко, масло, навіть мило, шампунь. І що? Людина принесла додому і відразу ж у сміття. А за що?
Довільне бачення того, якими мають бути показові виступи, дозволило учасникам не лише говорити про проблеми захисту природи, а й необхідність її берегти. Ці заклики пролунали в пісенній формі.
Отже, нам треба об'єднатися дружно, зберегти і повернути і діброви річки. Ми будемо нести людям квітку надії, живоцвіт подаруєм вам усім.
Креативну кінцівку свого виступу представила команда школи номер один, коли перші букви висловів кожної з учасниць склали назву команди «Еколог».
Користуйся природою розумно.
Організація боротьби зі смітниками. Ліси – легені планети.
Операція «Посади свою калину». Висаджування дерев.
Господарське використання природних багатств.
На прохання телеканалу «Бориспіль» команда «Еколог» представила свій девіз.
Нехай планета наша чиста розцвітає людям на добро!
Учні школи номер вісім представили пісню на слова і музику Євгенії Задорожньої. Проблеми з технікою не дозволили команді викластися на повну, та все одно музична композиція не залишила нікого байдужим, за що отримала окрему відзнаку.
Я написала цю пісню з метою для спеціально для екологічних агітбригад. Я її писала недовго, буквально ну, один день мені потрібен був для того, щоб надихнутися цією природою. Я гуляла багато, ходила багато, думала багато. Ну і спали такі ідеї щодо цієї пісні.
За показові виступи кожна з команд отримала подарунки. В конкурсі плакатів організатори виділили чотирьох фаворитів. Школу номер вісім за плакат «Майбутнє в наших руках». Школу номер один за плакат «Знищення зелених легень планети». Ліцей дизайн освіта за плакат «Бережи мене, бо я твоя земля». Та команду школи номер сім за плакат «Чи знаєш ти, світе, як сиво ридає полин». Тетяна Підгурська, Євген Соренко. Новини, телеканал «Бориспіль».
Мрії автомобілістів збуваються. Житлово-ремонтне експлуатаційне управління спільними зусиллями із приватним акціонерним товариством Ш Б У п'ятдесят проводять ремонт дорожнього покриття у місті. За словами керівників, усі роботи проводяться у відповідності до технологічних норм. Поштовхом для ремонту став двомісячник благоустрою. Допомагала з ремонтом і знімальна група нашого каналу.
На бориспільських автошляхах ускладнений рух автомобілів. Справа не в ямах, а в їх ремонті. Як тільки погода перестала виридувати, комунальні підприємства взялися наводити красу у місті. двадцять четвертого квітня по вулиці Головатого працівники приватного акціонерного товариства Ш Б У п'ятдесят ремонтували дороги. Начальник головного управління Ж К Г Володимир Аврамчук каже, що робота виконується на належному рівні.
Сьогодні поставлена задача перед працівниками ПРАТ Ш Б У п'ятдесят, значить, укласти і провести поточний ремонт дві тисячі, значить, триста квадратних метрів. Біля трьохсот тонн асфальтобетону буде сьогодні укладено.
Від вулиці Київський шлях до перехрестя Карла Маркса працюють робітники та техніка Бориспільського комунального підприємства «ЖРЕУ». Там проводиться поточний ямковий ремонт. Про деталі технологічного процесу розповів Володимир Іванович.
Звичайно, розпочинаємо з обстеження, комісійно обстежуємо кожну дорогу і складаємо дефектний акт, і визначаємо першочерговість виконання. Значить, очистили поверхню, значить, дороги. Якщо потрібно, значить, профрезерували, значить, частину, е, зняли старий асфальтобетон, такими потужними котками укладуємо асфальтобетон на е, висота п'ять сантиметрів. Після того важкими катками його ущільнюємо.
Начальник ЖРЕУ Іван Хворостянка розповідає, що станом на двадцять четверте квітня працівники комунального підприємства повністю закінчили ремонт доріг по вулиці Польовій, Радянській та вулиці Горького. Іван Миколайович розповідає про незамінного залізного помічника.
Я хочу сказати велике спасибі ось, е, і похвастатись фрезою, яку е, допомогла купити міська рада.
Особливо Анатолій Соловійович Федорчук. Це багатофункціональний погрузчик, він може різні функції виконувати. То вже в нас дві функції він виконує. Зимою чистив сніг, весною грузив, зараз, зараз ріже асфальт.
Комунальні підприємства діють за програмою двомісячного благоустрою. Директор ка пе ЖЕК один Володимир Вошкулат розповідає про стан виконаних робіт.
Уже виконані роботи по прибиранню прибудинкових територій від сміття, побілка дерев, побілка бордюрів. Зараз виконуються роботи по вивозу сміття з-під бордюра вулиці Лютневої. Відремонтовані дитячі майданчики, сміттєві майданчики. Зараз планується виконувати роботи по ямковому ремонту міжбудинкових проїздів.
Володимир Аврамчук розповів про роботи, що виконуються напередодні Великодня та травневих свят.
Трошки більше як тиждень ми працюємо на дорогах, значить, вже зроблено поточний ремонт десь порядка десяти тисяч квадратних метрів або е, понад десять доріг відремонтовані. І ми будемо далі продовжувати е, відремонтувати дороги.
Володимир Іванович подякував всім працівникам комунальних підприємств за належне та своєчасне виконання роботи. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Спортивний зал дитячо-юнацької спортивної школи зібрав під своїм дахом найталановитіших танцюристів Київської області. Силами організаторів була проведена значна робота, аби відкритий кубок Борисполя зі спортивно-бальних танців відбувся. Протягом дня спортсмени різних вікових категорій змагалися за перше місце. Глядачі могли насолодитися найрізноманітнішими стилями танцю. За виступами талановитої молоді слідкували і об'єктиви камер нашого телеканалу.
Королівський бал в дитячо-юнацькій спортивній школі. двадцятого квітня відбулися змагання зі спортивно-бальних танців. Про це розповіла організатор заходу Наталія Маркевич.
Сьогодні в місті Борисполі відбувалась першість міста Борисполя, відкрита на, зі спортивного танцю на Кубок міста Борисполя. До нас дуже приїхало багато е, спортсменів. Це е, майже всі міста області: Біла Церква, Ірпінь, Вишгород, Вишневе, Васильків, е, Буча, Обухів, Бровари. Е, навіть гості були з міста Чернігова та Черкаської області.
Змагались танцюристи різного віку протягом дня. Наймолодшим лише по чотири роки. Виборювали першість у трьох відділеннях. Учасники кожного мали власну конкурсну програму. Глядачі побачили вальс, квікстеп, ча-ча-ча, джайв та віденський вальс. Наталія Маркевич розповіла про організацію свята.
Кожному організатору дуже важко, тому що це дуже велика підготовка. Я хочу сказати вдячність за підтримку наші Нашому Бориспільському міському голові, який завжди нас підтримує, допомагає. Також хочу подякувати батькам дітей, тому що, ви бачите, ця підлога, паркетне покриття, на якому танцюють діти, вони повинні, його повинно було складати. І також, ну, все це оздоблення залу, це все завдяки нашим батькам моїх вихованців.
Головним суддею змагань був президент спортивно-бальної федерації танцювальних колективів Ігор Ларін. Він присвятив танцю життя, навчив цього мистецтва і власних дітей. Син пана Ігора вже дорослий і разом з батьком працює тренером зі спортивно-бальних танців. Ігор Ларін розповів про Кубок Борисполя.
Наталья Маркевич проводит уже Кубок Борисполя не один год, по моей памяти. Мы участвуем, мы приезжаем, мы очень любим приезжать в Борисполь и к ней на турнир уже десять лет.
Захоплюється пан Ігор і старанністю бориспільських танцюристів. На запитання, чи важко судити маленьких діток, відповів – дуже важко.
Родители иногда думают, все, мой ребенок уже лучше всех. Это так и должно быть. У каждого родителя свой ребенок лучше всех. И вот э, хочется больше движений, больше э, танцев. Хотя они еще технически, но м, не дошли еще до такого уровня, чтобы можно было оценивать технику.
Бориспільські танцюристи Анна Іващук та Дмитро Мірошниченко танцюють в парі півтора року, а займаються п'ять. Вони обожнюють цей вид мистецького спорту і мають одну мрію на двох.
Я когда танцую, я как бы плыву по музыке, я наслаждаюсь танцем. Мне нравится эта духовность, эти все церемонии, эти платья, эти прически, эти старания, эти лица, победы и поражения. Мне это все нравится, эта вся атмосфера. И мне это так нравится. Я когда вырасту, я хотела бы стать либо судьей, либо тренером.
У змаганнях брало участь двісті п'ятдесят шість пар. У фінал вийшли шість пар з однієї категорії. І лише одна, найкраща, отримала медаль та кубок першості Борисполя. Судді розповіли, що з такого розмаїття краси дуже важко виокремити когось одного. Наталія Маркевич каже, що задоволена проведенням заходу та висловлює подяку батькам учасників.
Ну, віддають дітей до такого красивого виду спорту, тому що це спорт, бо проходять змагання. І це дуже важко Їздити на змагання, возити діток, е, також дорогі костюми на сьогоднішній день. Це все дуже дорого. Але, ви знаєте, е, потім прийде час, і е, діти, вони з віддячністю віднесуться до своїх батьків, тому що ці діти, вони, майбутнє їхнє красиве, бо вони зараз займаються дуже красивим видом спорту.
Людина щаслива, коли хобі стає професією. Ігор Ларін поділився, що для нього означають танці.
Вы знаете, это отдушина в жизни, когда приходишь и смотришь на этих молодых людей, которые занимаются прекрасным, просто прекрасным видом спорта и танца.
Кількість учасників танцювальної першості підтверджує, що в місті Борисполі багато талановитих спортсменів. Лія Бурлака, Антон Сидоренко, новини, телеканал «Бориспіль».
Цикл програм «Тема тижня» розповість про усі деталі суботнику, що був проведений у місті, звітного концерту вокального ансамблю «Веселочка» та спартакіади, присвяченої ліквідаторам аварії на Чорнобильській атомній електростанції. Автор передачі «Докладно» Олена Скринник побувала на звітному концерті клубу «Я лідер». Усі подробиці наступного тижня в ефірі телеканалу «Бориспіль». На сьогодні все. Матимемо надію, що наступний тиждень принесе в наше життя лише позитивні емоції. Не забувайте слідкувати за новинами на нашому сайті ті ві бориспіль крапка ком та у соціальних мережах. У студії для вас працював Артем Мороз. Всього найкращого та хай вам щастить!